Нова модель виплат пенсій. Що відомо про цю нову модель пенсій виплат в Україні? Зараз я розкажу. Доброго дня, справжні моменти життя з вами, і говоримо про пенсії. В Україні планують поступово перейти на трирівневу пенсійну систему, яка передбачає поєднання солідарних, професійних і накопичувальних виплат. І про ці виплати ми з вами і поговоримо. Нинішня система призводить до ситуації, коли люди з однаковим стажем та подібними доходами отримують різні суми пенсій. І запровадження ось цієї нової моделі, як нам говорять урядовці, дозволить усунути дисбаланси і зробити нарахування більш справедливими. Будемо сподіватися, що дійсно це так і відбудеться, що оцих дисбалансів не будуть, вони будуть усунуті, не буде того, що хтось отримує майже чотириста тисяч гривень пенсії в місяць, а хтось і чотирьох тисяч гривень не отримує в місяць. І далі ми поговоримо з вами ось про солідарну систему, що це і як нараховуються гроші. І перше, що хочу сказати, що базою оновленої системи залишиться солідарна пенсія, розмір якої напряму залежатиме від суми внесків, сплаченим протягом трудового життя, тобто протягом всіх років, які ми працюємо. От скільки років працювали, скільки десятиліть, і це зараховується нам. І для людей із тривалим стажем, зокрема, і вчителів із понад, стажем понад сорок років роботи, виплати взагалі можуть зрости в півтори-два рази. Також розглядається можливість запровадження гарантованої базової допомоги для громадян, які не змогли накопичити достатній страховий стаж. Ми з вами знаємо, що не всі накопичили достатній трудовий стаж. Чому не всі накопичили? Начебто всі працювали, але ми знаємо, що багато громадян України не тому, що вони хотіли, а тому, що так складалася ситуація, отримували зарплату в конвертах. І ну, було так, що навіть не, в той час вони не розуміли про те, що колись прийдеться йти на пенсію.
І треба було людям якось виживати. Ось отак траплялося. Тому розмір ось такої підтримки визначатиметься щороку в держбюджеті для таких людей і має орієнтуватися на реальний прожитковий мінімум для тих людей, у кого немає ось цього достатнього страхового стажу. І відносно професійних виплат замість спецвиплат. У межах реформи спеціальні пенсії не скасовуватимуть, не будуть скасовувати. Однак їх планують вивести взагалі із солідарної системи. Особи з пільговим стажем зможуть виходити на відпочинок раніше, але до досягнення загального пенсійного віку отримуватимуть виплати виключно з професійної частини. І ось ключовий принцип тут – це урахування не лише кількості років роботи, а і обсягу коштів, сплачених за цей період. І таким чином держава буде переходити до формули, за якою пенсія напряму відображатиме внесок людини у систему. І повний перехід до спеціальних пенсій, від спеціальних пенсій до професійних може тривати понад десять років. Тобто це ще буде довго тримати. Уряд взагалі планує приблизно тринадцять років у разі старту реформи у цьому році, якщо буде стартувати ця реформа. І далі, друзі, я хочу розказати іще про накопичувальний рівень пенсії, про третій рівень пенсії. Ось оцей накопичувальний, про нього давно говорять, щоб ми, пенсіонери, накопичували е, свої кошти, і коли виходили на пенсію, то у нас із отих накопичених коштів у нас були доплати до тих пенсій, які нам призначить держава. І ось оцей накопичувальний, накопичувальний рівень, це третій рівень, він передбачає добровільні особисті заощадження на старість. Тобто ми повинні самі накопичувати ці гроші. Йдеться про додаткові внески, які можуть сплачуватися паралельно з єдиним соціальним внеском. Якщо ми працюємо і сплачуємо, сплачуємо цей Є С В, тобто єдиний соціальний внесок, то накопичувальний рівень – це ми самі повинні накопичувати оці гроші, сплачувати їх для того, щоб потім нам їх доплачували до нашої пенсії. Очікується, Що механізм накопичень запрацює не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Я вам хочу сказати, що оцей механізм накопичувальних пенсій, я про нього вже чую давно. Три роки назад я пішла на пенсію. І ще до того часу, як я пішла на пенсію, я вже років двадцять чую про цей накопичувальний рівень до пенсії, але по сьогоднішній день він не запрацював. Чому він не запрацював? Ми можемо зрозуміти, чому він не запрацював. Тому що ми не довіряємо нашій банківській системі. І наші урядовці розуміють, що ну не побіжать українці платити саме гроші просто так, для того, щоб потім держава нам повертала. Чи поверне нам держава? Ми знаємо, ось як відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли взагалі не, нако-, не ті гроші, що накопичували на пенсію, а просто люди накопичували, і в один, в один момент усіх зникли на ощадних книжках. Тож люди іще бояться цього, можливо, там наступні покоління, коли вони взагалі вже не будуть знати те, що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли в людей просто забрали гроші, люди збирали, я знаю, як це відбувалося, я, е, в людей, е, нехай то була тисяча рублів, тоді рублі, м, були, і там чи дві тисячі, п'ять, чи п'ять тисяч рублів, на ті, той час це були дуже великі гроші. Тому все ж таки у дві тисячі двадцять сьомому році, не в цьому році, а в дві тисячі двадцять сьомому році очікують, що саме запрацює оцей механізм. Щоб він запрацював цей механізм, я не знаю, що повинно відбутися. І, але ж наголошується, що водночас участь у ньому не буде обов'язковою. Однак відмова від накопичень означатиме нижчий рівень дохі-, доходу після виходу на пенсію. Так, ми розуміємо, що це буде нижчий рівень доходу, але з іншого боку ми і розуміємо, що наші гроші нікуди не пропадуть. Так, якщо ми хочемо їх накопичувати, значить ми повинні накопичувати самі. Але дійсно таки, якщо в нашій державі дійсно нам будуть гарантувати, що наші накопичення нікуди не подінуться, і що вони будуть нам додаватися до тієї пенсії, яку призначить держава. Ну, я вже, наприклад, на пенсії, я накопичувати ці гроші не буду. Хіба що накопичувати дійсно там, е, в банківській системі, тримати десь свої гроші при умові, якщо вони в мене є, тому що життя складне і зараз накопичити взагалі гроші дуже складно. Ну, основному населенню України накопичені Дуже, дуже складно. І, і я хочу сказати, що у мене є підписники, ті, хто не на пенсії, а збираються йти на пенсію, то я для них вже в сам кінець хочу сказати, що від першого січня в Україні умови призначення за віком змінилися. Як вони змінилися? Це відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено можливість на пенсію у шістдесят, шістдесят три і шістдесят п'ять років. Для виходу на пенсію у шістдесят років необхідно буде вже мати не менше тридцяти трьох років страхового стажу. Уж кому шістдесят три роки, то повинна ця особа мати не менше двадцять три роки страхового стажу. І ось коли людині вже шістдесят п'ять років і вона може вийти на пенсію, в неї повинно бути не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. А для осіб, які досягли пенсійного віку дві тисячі двадцять п'ятого року, але вирішили звернутися за призначенням пенсії лише у дві тисячі двадцять шостому році, то необхідний стаж має бути не тридцять три роки, а тридцять два роки. Тобто на момент досягнення пенсійного віку людині, коли виповнилось шістдесят років, то якраз достатньо тридцять два роки страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію. Тому що пенсія призначається за віком від дня, що настає з днем досягнення пенсійного віку. Якщо звернення за пенсією відбулося не пізніше трьох місяців з дня досягнення особою пенсійного віку. А ось якщо людина має менше ніж п'ятнадцять років страхового стажу, то вона не має права на призначення пенсії за віком. Така особа може отримати тільки соціальні виплати після досягнення нею шістдесяти п'яти років. Ось оце, що я хотіла вам повідомити, що нового у дві тисячі двадцять шостому році і, зокрема, у дві-, у, у лютому місяці. Всім бажаю миру і добра і на сьогодні до побачення.